Маска для сну з вібрацією – це інноваційне рішення для боротьби з хропінням та покращенням якості сну. Маска оснащена вбудованими вібраційними технологіями, які м'яко стимулюють нервові закінчення під час хропіння, допомагаючи користувачеві прийняти зручніше положення уві сні та позбутися неприємних звуків. Працює на основі EMS-імпульсів, що також сприяє покращенню циркуляції крові та розслабленню м'язів обличчя. Маска має ергономічну форму, тому ідеально прилягає до обличчя. Спеціальні знімні електроди та регульована еластична стрічка забезпечують максимальний комфорт. Маска легка у використанні, достатньо натиснути одну кнопку для активації пристрою. Зарядка здійснюється через USB-порт, що робить її зручною для використання в будь-якій ситуації. Матеріали маски дихаючі та гіпоалергенні, а сама конструкція забезпечує повне блокування світла для глибокого та спокійного сну. Завдяки низькочастотній технології для виробництва імпульсів і масажу голови ви можете швидко заснути. Ця маска – ваш справжній порятунок від безсоння. Замовляйте!